Спочатку оглядає. Ми читали, він зайшов, все оглянув. Уважно. І пішов. Наступного дня він прийшов і зробив те, про що ми читали. Він очистив храм. Чому спочатку оглядає, а потім очищує? Я думаю, що це також був для людей шанс. Вони ж побачили очі Христа. Він дивиться на тих голубів, він дивиться на тих мінял, він дивиться на тих, як він думаєте, з любов'ю дивився? Да, з любов'ю. Але чи був осуд в його очах? 100% був. Він прийшов, подивився. Він оцінив ситуацію. Але це було потрібно не для того, щоб він щось краще зрозумів. Ні. Це був шанс для тих людей виправитися. І він дає тобі шанс. До того, як він почне працювати, ти можеш сказати: Господи, очисти мене. Я зрозумів. Ось це, ось це і ось це, воно тобі не до вподоби, я це зараз зрозумів. Я хочу викинути це зі свого життя. Допоможи мені, Господи. Наступного разу Господь приходить і вже починає працювати. І інколи так, як Він працює з нашим життям, нам неприємно. Він почав перекидати ті столи. Він почав випускати тих голубів. Хтось поніс втрати фінансові. Ну, я не думаю, що Христос когось травмував тим столом. Але все ж таки це було неприємно. Але Христос, якщо ми закликали Його в своє життя, якщо ми відкрили наші брами серця, то Він заходить, і Він не може бути другим або п'ятим. Якщо Він заходить, то Він все, що в нашому житті є, Він виправляє. Він спочатку оглядає, і Він дає шанс нам зрозуміти, де ми не праві. І Він допомагає нам виправитися. Якщо ми, як християни, продовжимо стояти на своєму, Він починає працювати з нашим життям. І не завжди це нам приємно, але результат – це очищення.